Доброго дня, компанія Автопарк. Сьогодні до нас заїхав ось такий Hyundai Tucson дві тисячі вісімнадцятого року, два нуль бензин. Е, приїхав з Америки з мінімальними пошкодженнями. На повному приводі, ось на такій фарі, на оригінальних легкосплавних дисках, в чорному кольорі, на дуже хорошій комплектації. Має задню камеру. Ось такий він по колу. Взагалі по техніці питань нуль. Безключовий доступ. Можемо побачити шкіряний салон, музика Infiniti, електрорегулювання, клімат, музика, автомат. Ось можемо побачити задній ряд. Взагалі в ідеальному стані. Машина, стан, сів, поїхав. Тож запрошую вас оглянути цей Tucson в місто Київ по вулиці Сумська, два. Чекаємо на вас.